Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо питання, як потрібно інтегрувати комплексні функції. Закони природи – це дійсні функції, якими ми оперуємо для обчислення швидкості, роботи, енергії, сили і тому подібне. Комплексні системи функцій – це функції-аналоги, які є відображенням відповідних дійсних функцій. Комплексні функції можуть інколи спростити задачу вирішення якоїсь проблеми. Тому постає завдання, яким чином інтегрувати комплексні функції, щоб вони відображали дійсну реальність. Розглянемо дійсний інтеграл. Інтеграл косинус х dx дорівнює синус х. Його інтеграл-аналог при коефіцієнті переходу від комплексної, від дійсної тригонометричної системи функцій до комплексної тригонометричної системи функцій буде косинус х переходить в одиниця поділена на косинус х. Це все дорівнює мінус одиниця поділена на і косинус х. Тому комплексний інтеграл буде дорівнювати дійсний косинус х dx. Підставляємо одиницю на косинус х на комплексний коефіцієнт переходу і одержуємо мінус одиниця на і інтеграл dx поділене на косинус квадрат х. Тобто це у нас одержується результат і тангенс х. А тепер давайте одержаний результат інтеграла косинус х dx знову проінтегруємо. У нас тут синус х, тобто інтегруємо одержану функцію синус х. Інтеграл синус х dx дорівнює мінус косинус х. Для того, щоб мати відповідність для інтегрування комплексної функції і тангенс х, ми маємо одержати результат мінус одиниця поділена на косинус х. Тобто потрібно інтеграл і тангенс х помножити знову ж таки на комплексний коефіцієнт переходу, який дорівнює мінус одиниця поділена на і косинус х dx. Одержуємо інтеграл, розв'язуємо його і одержуємо мінус одиниця на косинус х.
Звідси випливає загальне правило інтегрування комплексних функцій. Тобто це інтеграл комплексна функція помножена на коефіцієнт переходу. В даному випадку у нас ми розглядаємо від дійсної до комплексної системи функцій dy. Тобто всі комплексні функції, для того, щоб вони відображали якусь реальність і можна було ними оперувати, повинні інтегруватися таким чином. Тепер розглянемо питання, ну, наприклад, цю ж саму функцію, яку ми одержали, і тангенс х, проінтегруємо звичайним способом. Знаходимо, що це у нас одиниця поділена на і логарифм косинус х. Такої функції аналога, як функція одиниця поділена на і логарифм косинус х, в комплексній системі функцій, зв'язаної з формулою Ейлера, не існує. Но у нас математики її розв'язують. І от ми подивимося в довідники інтеграли ряди і маємо от такі розв'язки цього інтегралу. Або така розв'язка, де це інтеграл Клаузена. А також записують, що це функція Лобачевського. Питання. А що тут знаходять? Вони і не розв'язуються тому, що інтегрування – це мова про функції. А те, що тут розв'язується, це не функції. Це незрозуміло що. Тим більше, що в комплексних системах функцій числові значення не значать нічого. Там значить тільки запис, тому що одержані там функції є відображенням дійсних функцій. І для того, щоб їх використовувати, потрібно знову зайти в дійсну систему функцій. До речі, ми в подальшому розглянемо це питання, і ви побачите, які цікаві формули можна знайти і неочевидні розглядаючи комплексну систему функцій, а потім переводячи її в дійсну. Висновок всього того, що зараз робиться з комплексними функціями, може лише один – це повне безглуздя. Тобто більшість інтегралів, які там розв'язуються, їх не існує. Це взагалі не інтеграли. І немає таких функцій. Це ніщо. Це пусте місце. Але на це пусте місце потрачено колосальні кошти, життя людей, їх таланти. І все із-за того, що ніхто тверезо не подивився на існуючі проблеми. Студентам часто дають розв'язувати частинами такий інтеграл. Інтеграл арктангенс y dy дорівнює y арктангенс y мінус 1 друга логарифм y квадрат плюс 1. Це помилка. Тому що арктангенс y ми не можемо інтегрувати. Те, що в певних окремих випадках можна щось от таке сотворити, це зовсім не означає, що це вірно. Давайте подивимось. Тут коефіцієнт переходу буде таким. Тангенс переходу в y, тобто це арктангенс y, похідна дорівнює одиниця поділена на одиниця плюс y квадрат. А що таке арктангенс y? Це відображення дійсного кута х. Тобто, якщо ми будемо інтегрувати кут х дорівнює інтеграл dy. Тобто це в комплексній системі коефіцієнт переходу комплексний dy одержуємо. І це буде арктангенс y дорівнює 1 одиниця поділена на 2і логарифм одиниця плюс і y поділена на одиниця мінус і y. Це формула. А це алгоритм знаходження чогось. Тобто, хоч ми часто це записуємо, але це невірно. Потрібно записувати так. І тепер подивимось, як нам одержати той чи інший інтеграл. Якщо ми далі x інтегруємо, інтеграл x dx – це 1 друга x квадрат. Дивимось, арктангенс y множимо на коефіцієнт переходу. І в результаті одержуємо 1 друга арктангенс квадрат y. Тобто все це відповідає тому, що змінні в любій системі функцій залишаються. Тобто 1 друга, 1 друга, квадрат, квадрат. Точно так же інтеграл 1 друга і х квадрат dx дорівнює 1 шоста х куб. Записуємо. Інтеграл 1 друга арктангенс в квадраті y помножене на коефіцієнт переходу dy і одержуємо 1 шоста арктангенс в кубі y. Звідси такий висновок, що інтегрувати комплексні функції потрібно тільки з коефіцієнтом переходу, який відповідає тому коефіцієнту переходу, з якої системи переходили з дійсної до комплексної. В принципі, можуть бути переходи з комплексної в комплексну систему функцій. Але це вже доволі складно. Тобто те, що відбувається у нас в теорії функції комплексного змінного, це навіть не знаю, як сказати. Але за це будуть битися, тому що стверджують так філософи. Чим незрозуміліша розв'язка чи щось незрозуміле, за нього тримаються найдовше. Тому ще буде велика битва за здоровий глузд в математиці. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.